Дивись, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, я хотів би спочатку звернути увагу. Ми дізнаємося про ситуацію по так званим мирним переговорам з Москвою через Вашингтон, звідки завгодно, але тільки не від всенародно обраного легітимного президента України. Як в старі недобрі радянські часи, ми тоді включали приймачі і через КГБшні глушилки намагалися вловити щось по голосу там Америки або Свободи, або BBC, а дехто навіть Албанії. Бо там були новини. А в радянському ящику були диктори, які читали нам про надої молока і перемоги в космосі. Приблизно те саме зараз відбувається в Україні. Ми дізнаємося про саме головне в нашому житті, про те, бути чи не бути Україні, з публікацій в американській, британській, німецькій, якій завгодно пресі, тільки не від свого президента та, до речі, отримуючи зарплату його прес-служби.
Але давай погодься, це не перший раз.
Нема прес-конференції.
Так постійно, це модель поведінки Зеленського, який він постійно використовує.
Абсолютно.
Це не перший раз, що ми все дізнаємось взагалі, до речі, інколи навіть з російських видань. Росіяни викладають, наприклад, відомі стамбульські угоди, а у нас тишком-нишком намагаються все сховати.
Борислав, ти абсолютно правий, і це показує психотип або алгоритм управління країною, як собі це уявляє Зеленський. Він вважає себе самодержцем, поза контролем суспільства, поза звітністю суспільства. Він завжди каже: я прийму рішення, я вирішив так-то, я і так далі. Це людина, яка копіює, по суті, стиль Лукашенка і Путіна, які кажуть «я», бо у них, в принципі, немає ні парламента, ні політичних сил, ні будь-якої політичної конкуренції. І вони навіть не пов'язані з якимись там виборчими циклами. От те саме нам демонструє Зеленський. Я так вирішив і так буде. Він ні з ким не звітується, не радиться, а тим більше не є під контролем. І це найбільша наша біда. Бо, в принципі, куди поверне його я цього ранку, не знає ніхто. Ну, простий приклад. Переговори вів Єрмак. Весь світ втомився від того, що це абсолютно дилетант, самозакоханий в свою велич на фоні оцих всіх безумних форумів миру. Він пустопорожній. І, в принципі, всі казали, поставте щось розумне. Що в результаті приймає рішення Зеленський? Він призначає людину, яку зараз на Заході називають диктофоном. Тобто глава переговорної делегації по найголовнішому питанню України не може нічого відповісти на будь-які пропозиції. Він просто записує американські репліки. Він диктофон.
Я маю на увазі Умєрова. Але питання ж не тільки в цьому. Питання ще й в тому, що вся сім'я Умєрова, включно з двома військовозобов'язаними синами, ну, вік у нього військовозобов'язаний, громадяни Сполучених Штатів Америки, і весь його бізнес там. І який паспорт у нього лежить в лівій кишені, а який в правій, я достеменно не знаю, але підозрюю. І тоді питання, під чию диктовку, з огляду на яку обставину буде приймати він рішення? Легітимний глава української переговорної делегації по миру з Російською Федерацією. Чи не вплине на нього Америка більше, ніж Україна? Обставини його сім'ї і бізнесу в Америці більше, ніж дзвінок в Україну. І знову ж таки, ну це ж рішення прийняв Зеленський абсолютно самостійно. І він абсолютно не реагує на критичні зауваження щодо такої ситуації. А якщо згадати, що директором парламенту, тобто людиною, яка тримає в руках більшість, є зовсім не легітимний спікер, а директором парламенту став Давід Арахамія, у якого всі бізнеса і велика частина життя знову ж таки пов'язана з Сполученими Штатами, то виникає питання, під якими аргументами буде приймати остаточне рішення про підписання глава нашої делегації і ратифікацію директор більшості парламенту. І це ключове питання, щоб розібратися. Тепер давай перейдемо до конкретики, якщо ми знаємо базу. Судячи з витоків західної преси і впертого мовчання нашої сторони саме по цим питанням, ключовими питаннями переговорів є три. Перше питання – територіальне. Трамп вірить в те, що якщо віддати Путіну весь Донбас, він може припинити війну. Я в це особисто не вірю, але от Трамп вірить. А сьогодні єдиним переговорником, який може примусити Путіна зупинитися, Зеленський розглядає Трампа. Ніякого іншого фактора він не бачить. Він всю відповідальність перекинув на нього. У Зеленського немає власного плану, він відкидає всі європейські плани, як було, наприклад, із планом Фінляндії, ну, яку підтримали всі інші країни. Він сьогодні просто став позу. Нехай Трамп старається, я кожен раз буду казати, що він зробив не так. І ось на сьогоднішній день перше питання територіальне, і тут наш президент займає абсолютно законну позицію і моральну позицію, що ні кримінальний кодекс, ні справедливість не дозволяє Україні торгувати своїми територіями. Це зрозуміла історія. Тим не менше, його будуть тиснути, і тиснути його будуть тим, що сам Зеленський наробив за ці роки. Адже коли кажуть, що плівки Міндіча якось там підривають позиції України, то, вибачаюсь, винні не плівки. Винен те, що зафіксовано на плівках. Винно не дзеркало. Винен той клоун, який дивиться в дзеркало, вважаючи себе крутим бізнесменом.
В даному випадку я про Міндіча, якщо що. Але є друга позиція. Друга позиція зводиться до долі заморожених російських активів. І стало зрозуміло, що саме тут ще одна проблема, не тільки з Україною, бо ми тут просто прохач, але з Європейським Союзом. Америка в переговорах з Росією зайняла дуже цікаву позицію. Заморожені російські кошти мають відійти Америці, і ми з Росією їм дамо раду. Само собою, що європейці вибухнули і спитали, чому це Америка має ділити наші кошти. Зрештою, на території Америки є також заморожені російські кошти. От займіться ними. Але це все лицемір'я. Бо насправді лідер країни, який найбільше цілує Зеленського, ну в даному випадку йдеться про Макрона, своїми замороженими активами російськими взагалі не збирається з Україною ділитися. Він не збирається допомагати нам ніякими військовими контингентами. Хоча на словах Наполеон просто пацан порівняно з ним. Тому це приблизно те саме стосується і всіх європейців. Маса слів, мінімум грошей і військових зобов'язань. Тому на цей момент європейці, власне, борються лише за одне – за право використати російські кошти для закупівлі європейської зброї. Вони хочуть ці кошти ввести в свою економіку. А американці хочуть ввести її в свою. А Україна тут, як і зрештою з усіх інших питань, завдяки величезним досягненням дипломатії Зеленського і Єрмака, не за столом, а на столі. Нас ділять, нас використовують в своїх ігрищах. А ми при цьому не маємо ні потенціалу, ні плану для того, щоб захищати свої інтереси. І третє питання – вибори. Да, Трамп вірить, що Путін зупинить війну, якщо Зеленський не буде президентом. Він вважає, що це дуже важливо для Путіна. Я, до речі, також так вважаю. Тому що Путіну треба продати зупинку війни як велику перемогу. Ну, дивись, ну він же не може розповісти, що війна йшла більше, ніж Велика Отечественна. Контингент військ на Донбасі більше, ніж під час Берлінської операції. А, до речі, німецьких військ було набагато менше, ніж вони втратили. Подивіться на цю аналогію. Але в результаті всієї цієї кривавої путінської авантюри російські війська просунулися на Донбасі на 150 кілометрів. Він же так не може сказати. Він має сказати, цілі СВО виповнені, Донбас вернувся, чи там, вірніше так, залишки будинків Донбасу забиті трупами людей і тварин, повернулися в Російську імперію, а враг повержен, Зеленський уже ніхто. От йому ця квіточка дуже потрібна для міфу про перемогу, здобуту в цій війні. Ніякої перемоги в нього немає, але ж він так не може сказати, що він не досяг насправді цілей, про які він віщав всі ці роки. Про повне захоплення України, про відсунення НАТО до кордонів 90 якого там, третього, здається, року, про демілітаризацію, денацифікацію. Нічого з цього і близько немає. Тому він має продавати своїм оркам якісь картинки. Цією картинкою є те, що Зеленський перестав бути президентом. Нагадую, що точно так же він у 2019 році прямо закликав голосувати за Зеленського тільки для того, щоб Порошенко більше не став президентом. От для нього це завжди картинка для внутрішньої продажі, для своїх рабів. Ми збили лідера супротивника. Тут у нього повторюється ця картинка, і він хоче вибори. Чи можливі ці вибори під час воєнного стану? З моєї точки зору, ні. З точки зору Зеленського до вчорашнього дня – ні. Нагадаю знову ж таки, українська конституція не забороняє вибори президента під час воєнного стану. Вона забороняє виключно вибори Верховної Ради. Ну, напевно, ті, хто писав Конституцію, не могли собі в страшному сні уявити ситуацію, яка зараз сталася. Такої довгої і кривавої війни. З іншого боку, закон про особливий стан забороняє вибори президента під час війни. На що розраховує всі зацікавлені сторони у цих виборах? І російська, і американська, і тепер уже і Зеленський. Він розраховує на те, що його більшість внесе зміни в закон про особливий стан і напише: вибори президента України під час воєнного стану не заборонені. Або, наприклад, в дужечках напише: крім періоду припинення вогню.
Але ж це саме те, що пропонував Портнов. Там вписати саме ad-hoc період припинення вогню або якесь там умовне перемир'я.
Абсолютно.
Ну, це так, як вони хотіли. І ще одне питання.
Ну,
Скажи мені, будь ласка, а тобі не здається, що от Путіну потрібні ці перемовини ще й по тому, що він сподівається, що при якихось сценаріях майбутня влада підпише щось з ним, не розуміючи, що жодна влада не ризикне на таке піти. Жодна, ніколи. Ну, це неможливо.
я боюся, Борислав, що він розраховує на більш небезпечні сценарії, які розгорнуться в ході цих виборів.
Ще раз нагадаю,
Ти маєш на увазі, що будь-які вибори – це компромат, дестабілізація, внутрішнє протистояння і все інше. І це може запустити процес, коли Путін отримає політичні рішення для себе, а не військовим шляхом. Правильно я розумію?
так точно, бо ну, нічого ж нового, Україна ніколи не програвала війну на фронтах, вона завжди її програвала в тилу. Всій нашій історії військо, навіть після поразок типу там Берестечка, да, оговтувалося і тримало щит перед країною. Це було в часів княжої доби, це було в часи Козаччини, це було в часи УНР, але всі ці наші державні інституції програвали через внутрішній розбрат, які просто знищували країну і знищували досягнення армії. На це розраховує Путін і зараз. Він хоче взірвати Україну зсередини. Я не знаю, чи він сильно глибоко вивчав це питання історично, бо для нього там, поки він застряв на печенегах, але ну, насправді столітня історія Української Народної Республіки знову підтверджує саме цей факт. Саме внутрішній розбрат привів до падіння української держави. І Путін, напевно, розраховує на цих виборах посилити цей розбрат, який і так, ну, п'ята колона плюс ідіоти від влади постійно продукують усі ці 7 років. В даному випадку я боюся протистояння і в суспільстві під час виборів, і особливо в армії. От, я в окопах 100 разів обнімався і там десятки разів фотографувався разом із бійцями, от, дійсно героїчного підрозділу «Свобода». Певний час під Бахмутом стояли поруч. Багато разів зустрічався з людьми, які мали протилежні від мене політичні погляди, але ми завжди над цим жартували, бо це було, знаєш, як так, спогади про столітню війну. Це було колись так давно. А тепер уяви собі, що ці люди зустрічаються в окопах і перше, що питають, за кого ж ти голосуєш. І далі починається маса аргументів, причому вони в основному будуть емоційними, а не раціональними. І, звичайно, Путін буде підкидати багато дезінформації, а може і інформації, для того, щоб посилювати цей вогонь. Це небезпечна історія, але ще більш небезпечна, згадай те, про що ми з тобою говорили в ефірі трошки раніше. А уяви собі, що Путін дозволить нам в умовах припинення вогню провести перший тур, в якому, наприклад, кандидат в президенти Залужний набирає, ну, наприклад, 40%, а кандидат в президенти, наприклад, Зеленський набирає 20%.
А другого не буде. Він рушить танки вперед.
І всім зрозуміло, що відбувається в другому турі, але в другому турі російська армія йде в наступ.
Але другого туру не буде.
І хто в нас тоді по суті президент? Де юре Зеленський. Бо вибори не закінчилися, інаугурація не відбулася. А де-факто він уже програв. І що робити в цій ситуації армії?
Але це ж розколить суспільство. Розколить суспільство. І це Путін буде задоволений саме таким варіантом.
Безумовно. Тому мені здається, що Зеленський вчорашніми заявами діє проти України. Він єдине, що могло би діяти задля України, його заява, що я зробив все, що міг. Він може навіть додати для красоти і навіть більше. І вибори ми проведемо, але я в них брати участь не збираюся. Тоді я впевнений, я думаю, що всі наші глядачі це розуміють, вибори відбудуться в один тур, без особливого розбрату, бо всі прекрасно будуть розуміти, що і навіть прихильники Зеленського, що все є, по суті, єдиний фаворит цих виборів, і треба просто чисто технічно їх провести з тим, щоб перезавантажити політичну систему України. А всі крупні дебати відкладаються на вибори до парламенту. Так було би на користь Україні і на користь переговорному процесу. Але коли це Зеленського, в принципі, хвилювало? Його завжди хвилює тільки особисте его.
От скажи мені, будь ласка, я розумію, що особисто Зеленський і його команда готові до виборів, тим більше, що вони готуються до них ще з квітня 22-го року, коли вони після звільнення Ірпеня, Бучі і Мощуна вперше провели соцопитування для того, щоб подивитися, в кого які рейтинги. Ще раз, ще не всі вороги були вибиті з Київщини, а влада вже проводила соцопитування, ми всі пам'ятаємо. Тоді вперше в соцопитуваннях вони вставили Залужного, і Зеленський був роздратований тим, що побачив, що у Залужного є власний рейтинг. Але при всьому цьому,
Вибачте, одну секундочку, дуже важливо. І що відбулося буквально за тиждень, коли він побачив рейтинг Залужного? Була команда ДБР, яка вернулася із Мукачівського котла своїми папочками, порушити кримінальну справу на Залужного та його оточення за нібито вину у провалі перших днів війни. Тобто не президент, який не оголосив мобілізацію, не президент, який не ввів воєнний стан, не президент, який позабирав ключові військові частини з-під Чонгару, Гостомеля і Чорнобиля, а саме Залужного було призначено винним і запущений механізм кримінальної справи, доповідаю, яка по сьогоднішній день не закрита.
більше того, слідчі дії ведуться, і більше того, я говорив з деякими з людьми, які ведуть цю справу, вони кажуть, що просто стоїть на паузі, і вони знають, що їм повинні дати команду в деякий час активізуватися з публічними оголошеннями підозри, зі всім іншим, бо шоумен залишається шоуменом, і він готується до виборів в контексті шоу.
Ну, дійсно, все в ім'я шоу і своїх примх. Про інтереси України він забуває. Наприклад, він забуває про відсутність реєстру виборців. До речі, а як ми зможемо швидко його зробити, якщо він хоче за 60-90 днів зразу провести вибори? Далі, відсутність рішення голосування.
Вибач, зразу переб'ю і поясню. Стадіон так стадіон.
Давай.
Стадіон так стадіон. Ти, Трамп, хочеш швидких виборів?
Це не смішно.
У мене є відповідь: електронні.
Ну, він хоче намалювати собі 146%. То ж саме тоді про в переміщених особах, те ж саме по біженцях, те ж саме по-іншому. Але дивись, от що Зеленський повинен був сказати? Що, Дональд Фредович, ми чуємо вас, дуже чуємо. Дякуємо, що ви нагадуєте нам про вибори. Але Україна знає, що треба провести вибори і повинна провести вибори, як тільки закінчиться військовий стан. Але для цього треба, щоб росіяни вивели свої війська. Для цього треба, щоб закінчилися хоч би обстріли, хоч би щоб припинилося, щоб прийшов ceasefire. І тоді ми зможемо провести. Тож тисніть не на Україну з виборами, а на росіян. Але він цього не каже.